Знайшов сьогодні таку гільзу і бачу, що пуля перевернута вниз. Пытаюсь плоскогубцями це відкрити, можливо, щось внутрі є. Зараз це діло все скриємо і покажу вам, чи є щось тут, чи немає. Дуже цікаво. Так, плоскогубцями знімаю, тут якийсь свинець. Ще такого не знаходив. Цікаво, виходить, якийсь свинець потрібно чи просверлити, чи що, не знаю, як його вийняти. Чи тут обрізати, зараз буду думати, як це краще зробити. І що там може бути внутрі. Так, надрізав і потихеньку вже воно винімається. Зараз ще трішки тут підріжу. І ця куля вийметься повністю. Так, відкрив. Ось. Отак воно це було. А внутрі у нас пусто. Нічого немає. Цікаво. Все це все в мусорку. Ну, бувають. Туди кидають якісь свої записки.